Підкам'янщина знову осиротіла. Осиротіла на кожного, хто загинув у цій страшній війні. Втратила ще одного мужнього сина, оборонця Миколу Івановича Крета. Житель села Стиборівка загинув у бою з окупантами, захищаючи свою країну. Людина сили, світла і добра, котрий мріяв про повернення до мирного життя з перемогою. Свого односельця на щиті мешканці Стиборівки і всієї Підкамінської громади зустріли в скорботі, низько схилившись перед ним у пошані. Після спільної молитви траурний кортеж з тілом загиблого героя Миколи Крета вирушив на останнє прощання з рідним домом. На родинному подвір'ї священики Підкамінського деканату розпочали чин похорону. Прощалися з Миколою його старенький батько, дружина, доньки, зяті, онук, брат і сестра. Згодом молитовне прощання з героєм Миколою Кретом продовжилось у церкві Собору Пресвятої Богородиці села Стиборівка. Багато з тих, хто розділив останній земний шлях героя, знали його змалку. Народився у багатодітній родині двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Після закінчення школи вступив в ес пе те у номер двадцять шість міста Радивилів, де вивчився на столяра. На строкову службу був призваний Радивилівським військкоматом. Згодом після звільнення зі служби працював у місцевому агроформуванні села Стиборівка, де мав можливість сповна проявити любов до рідної землі своєю працею. Був одружений, разом з дружиною Галиною Петрівною виховували трьох донечок – Оксану, Світлану і найменшу Тетяну дві тисячі одинадцятого року народження. Як кажуть, було для кого і до чого докласти рук в житті. Останнім часом перед мобілізацією до лав Збройних сил виконував синівський обов'язок, доглядав немічного батька у Стиборівці, а родина проживала у місті Шептицький. двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року пройшов військово-лікарську комісію і був покликаний на військову службу першим відділом Золочівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Спочатку потрапив у військову частину А сорок один п'ятдесят два. Знання військового ремесла довелось отримувати спочатку, адже рівень доброї підготовки береже життя солдатів на полі бою. Як один із кращих курсантів пройшов відбір у військову частину сорок три п'ятдесят п'ять на посаду гранатометника аеромобільного відділення сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади в структурі десантно-штурмових військ.
Микола Іванович був свідком і учасником історичного становлення бригади, яка в серпні двадцять четвертого року отримала почесну назву Наддніпрянська, брала участь у важких і кровопролитних боях на Харківщині і Донеччині. Разом з побратимами щодня і щоночі неймовірними зусиллями тримали фронт і не давали ворогу знищити Україну і українців. Український солдат, а в такому званні служив Микола Крет, це найперше вияв неймовірної самопожертви, аби ми за їхніми плечима були в тилу, мали можливість працювати, допомагати війську, виховувати наших дітей справжніми патріотами рідної землі. двадцять другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок штурмових дій ворожої піхоти і масованого обстрілу позицій українських десантників біля населеного пункту Богоявленка зв'язок з оборонцем було втрачено. Тривалий час Микола Крет вважався зниклим безвісти. У рідних, друзів і побратимів жевріла надія. Та нещодавно прийшла трагічна звістка. Він загинув.
Після недоспаних ночей, після великого поривання на кожен телефонний дзвінок, який би мав можливість сповістити про життя, про те, що є ще надія, ми почули зовсім інше. Тіло повернули. Повернули на Україну. Повернули до тієї матері, яку так любив і захищав. Адже кожен з нас досить часто говорить про свою мать, про матір, до якої з самого маличку біжить на руки, коли йому боляче, коли він зранений чимось, коли біжить до своєї матері, щоби поділитися з нею своїми здобутками, коли спішить до своєї матері, яка нерідко є зранена життям через певні недуги і випробування. Так і новопредставлений воїн усвідомлював досить велику любов до своєї матері, матері землі і України, до цієї матері, яка зранена упродовж уже більш як десять років, яку терзають з різних сторін. Він віднайшов цієї сили, щоби піти до неї, щоби захистити її, щоби врешті показати кожному і кожній, що ті слова, які ми досить часто промовляємо, якими ми маємо жити, немає більшої любові, ніж ця любов, коли ти життя своє за друзів віддаєш.
Це слова з Євангелія, а слова з нашого гімну. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу.
Населений пункт Богоявленка Волноваського району Донецької області – ще одна точка на карті нашої країни, де сплачено надто високу і дорогу ціну за незалежність і територіальну цілісність життями наших оборонців. Можливо, воїн Микола Крет не встиг за своє життя зробити все, що запланував і про що мріяв, але встиг стати щитом для всієї України, для кожного, хто сьогодні прокинувся вранці під українським небом. Він залишиться назавжди в серцях як символ мужності, відданості і патріотизму. Остання шана, вічна слава, вічна пам'ять усім тим, хто повернувся з війни на щиті. Слава Україні!